Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті, ви на каналі Української відьми. І сьогодні дуже хочеться з вами подивитися, що ваша душа вам каже, що у вас на душі, що ваша душа хоче, чого вона хоче, чого вона дуже сильно вас просить, чому їй, наприклад, неспокійно або спокійно. Трошки зазирнемо в вас там всередині, покопаємось, пошукаємо майбутнє ваше, питання з минулого, як двері відкрити, які можливості отримати. Дівчатка, підписуйтесь, не забувайте, також робіть підписку на канал. Якщо ви хочете подякувати за розклади, ви можете оформити підписку. Якщо ви хочете особистий розклад, так само в закріпленому відео є всі умови. Є кнопочка спонсорство. Це така дяка на розвиток і можливість отримати розклад на почуття, думки, дії чоловіка, перспективу з ним. Що ваша душа? Подумайте про себе. І ми всередині цього загального розкладу зробимо декілька варіантів, що ваша душа хоче вам сказати. Погано мені, мене серце болить, мене все крутить. Я ось щось роблю, кудись іду і сумніваюся в собі. Ну то не я. Мене змушують кудись їхати, йти, або вже я вже поїхала, пішла. Я змушена була, ось так кажу. Я пам'ятаю, хто я, але не можу показати це людям. Я хочу дізнатися якусь тай, таємницю. Я хочу, щоб мені відкрилися всі можливості мої. Я чомусь вважаю, що мені або пороблено, або закрито. Бо я от не, не можу з першого разу так здолати якусь перепону. Я хочу енергії, мені мало енергії, мені мало сил, мені як перекрито його, перекривають. У мене як надії пусті, я за що не берусь, воно не йде так легко, як повинно бути. Я не така усміхнена, як завжди. Давайте подивимося, що по негативу. Зараз ви оберете кожен свій варіант. Що по негативу? Просто підказку, що ваша душа зараз транслює на вас, на вашому житті, на вашій душі. Оберіть, будь ласка, карту. Що по негативу?
Тут є закриття, закрита енергетика. І там, і там застій. Перший варіант у вас через чоловіка. Якщо зрада була, то від жінки. Ви зливаєте енергію, емоції до чоловіка, до колишнього або до того, з яким, ну, важкі, ви прив'язані за прив'язкою, іде енергетика, злив енергетики. Дівчатка, можемо зробити онлайн ритуал, щоб якісь зв'язки, оці канали зливу енергії, щоб від вас пішли. Ну, краще робити кожен на себе, але можна ну, зробити загальне, щоб трошки легше стало. Тут у вас як застій, не ті варіанти, знаєте. Щось приходить, але щось не те. Вибор не можете зробити. От як не бачите перспективу, знаєте, тут такий побутовий більш негатив. Тут вам ще знаєте, що кажуть? Ми в тебе забираємо людей з життя. Чоловіків, там, половинки, шлюби, бо вони тобі вже не треба. Ну, приходить їм час, а ти не можеш змиритися якось, відпустити, зрозуміти, що, ну, там десь в тебе інше життя на порозі, знаєте. Ну, душа каже, відмовляються від тебе. Один, одна людина пішла, одна робота пішла, одна можливість пішла. Відкривається багато інших, а ти сидиш в негативі, а ти сидиш, страждаєш, а ти чіпляєшся. Що по любові? Ну, кажуть, хочеш, ми дамо тобі чоловіка для любові, але не бери ж того, в кого жінка є. Тут чомусь вони якісь будуть іти або невільні, або е, не ті, які вас обирають, які будуть між вами ще кимось. Душа каже, дивись всередину нього. Вам щось турботи дуже сильно хочеться. Душа прям каже, мене ж в грудях гаряче, знаєте, ж горить все там. Любити хочу. Любити хочу, сама не люблю. Пішли, пішли, чоловіки за чоловіками. Дивіться, душа каже, ти хочеш, щоб все було легко, але перше, може прийти людина в життя, яка з негативом, яка з такими ж страхами, як ти, яка тобі як дзеркало. Ти сама не, не зцілена, ти сама не вилікувалась, і ти не можеш цю людину, ну, цьому чоловіку нічого дати. Давайте подивимось, яке зцілення хоче ваша душа. От сьогодні.
Через свято енергії набрати, то теж не зцілиться. Яке зцілення хоче душа? На шлях свій піти, але не бачить. Щоб отримати визнання, щоб вас визнали, от як йшло спочатку. Знайти свій шлях не можете знайти, як сліпі, не бачите. Хто я, ким повинна працювати, що мені принесе радість, мені. Тут душа хоче, щоб ви в себе зазирнули і собі сказали, материнство мені принесе щастя. А, коли я буду їздити, бачити інші країни, мені принесе щастя. Коли я щось своє створю, то, знаєте, вам щастя насправді не чоловік приносить, не друга половинка. Вам приносите щастя ви, але всередині отак, понакручене, знаєте? Не своїм шляхом пішли. Якась прив'язка до минулого знову йде. Не дає тобі розкритися. Оце режим ждуна. Я чекаю. Знаєте як? Змініться самі. І зміняться і стосунки, і чоловіки, які до вас приходять, і ставлення вашого чоловіка до вас. Не розбивай своє серце об людей, свою душу не розривай об людей, які душею тебе не люблять. Ти таке сонечко, а зазирни в себе. Чому ти собі це блокуєш? Ну, є знову вказівка на те, що сімейне щасливе життя магічно перекрите. Вчись. Вчись свій ресурс тримати при собі. Не роздавай. Нема що роздавати. Душу розриваєте, душа туди-сюди всередині тіла, знаєте, як в клітці. Б'ється, не може розкритися. Любов не може розкрити.